ЇДУТЬ В АВТОБУСІ НА РИБАЛКУ дід, батько та онук-підліток. Заходить в автобус дівчина в колготках, у сіточку. Онук думає: хо-хо-хо, оце дівка класна, мені б таку. Батько думає:
Ага, із батька, напевно, купу грошей на шмотки витягла.
А дід:
А, трясця твоєї матері, сітки забули.
Пробачте, ви мого песика не бачили? Ну, маленький такий, кудлатий, вічно усім під ноги кидається і голосно гавкає. <laughs> Оце такий, що від стусана легко 10 метрів пролітає. <laughs> Ха-ха, не бачив. Іспит у юридичному. Студент витягує квіток, а там питання: вплив родинних зв'язків на корупцію.
А я не вивчив.
Ну так, добре, давай заліковку. 5. Хо, дякую, тато. От вчора чув, як моя сусідка сварила чоловіка. 20 хвилин його матюками крила і жодного разу не повторилася. <laughs> Між іншим, вчителькою мови і літератури у школі працює. Ага. Одного разу вигулював собаку. Проходимо повз пару з дитячим візочком, і мій пес вирішив гавкнути. Ну, може, злякався того візка. Жінка ж одразу почала кричати: "Заткни свого пса, в мене дитина спить!"
Падлюка!
Її чоловік їй відповідає: "Олю, Олю, не кричи, ти кричиш голосніше, ніж собака."
Та він все одно дитину розбудив.
Та він спить. Мамаша заглядає у коляску і кричить:
Йой, телепень,
ти дитину вдома забув! І швидко біжить у бік будинку. Стоячи на тротуарі, ми дивилися, як вона біжить до будинку. Ну, стояли так разом. Я, мій пес і її чоловік із сплячим немовлям на руках. АвтоВАЗ заявив, що за прикладом інших автовиробників приєднується до санкцій і не постачатиме свої автомобілі до Росії.